У війні з Україною Росія відкрила новий фронт. Володимир Путін активно працює над тим, щоб зробити майбутній український парламент недієздатним або прокремлівським. Про це на конференції у Вашингтоні говорили відомі експерти, які обговорювали небезпеки та можливості, які відкривають перед українцями майбутні вибори до Верховної Ради. Подробиці в матеріалі Тетяни Харченко.
Окрім гарячих точок на сході України, бої нині точаться і в Києві. Щоправда, тут вони політичні. Цього разу битва між Україною і Росією йде за український парламент, переконує колишній радник президента Російської Федерації Володимира Путіна Андрій Іларіонов.
Путин использует разные методы, от подрывных действий, прямых военных действий, политического давления, экономического давления, дипломатического давления, уголовного или квазиуголовного давления, для того, чтобы добиться этих целей, для того, чтобы дестабилизировать ситуацию в Украине, для того, чтобы перевести ее в состояние перманентного кризиса, военного, экономического, политического, дипломатического и так далее.
Путін використовує різні методи – від підривних дій, прямих військових дій, політичного, економічного тиску до кримінального чи квазікримінального для дестабілізації ситуації в Україні, щоб занурити Україну в ситуацію постійної кризи – військової, політичної, дипломатичної, економічної. Він активно працює і над парламентською кампанією.
Активно сейчас работает на кампании парламентской, для того, чтобы получить
Путін хоче або отримати парламент, який буде працювати на нього, або зробити його непрацездатним.
У Національному демократичному інституті Америки переконані, старе виборче законодавство і Росія є двома найбільшими загрозами для цих виборів. Їх прозорість викликає набагато менше питань.
We also.
Ми помітили, що, хоч загалом люди і очікують певну кількість фальсифікацій, зокрема на місцевому рівні і в одномандатних округах, більшість людей впевнені у Центральній виборчій комісії і в уряді. Тож люди очікують локальних фальсифікацій, але не системних, і це вселяє віру.
Оптимістично налаштований щодо результатів майбутніх парламентських виборів колишній посол США в Україні Джон Гербст. А от Росію, на його думку, список українських парламентарів цього разу розчарує.
In any case, I don't see large number of seats being won by parties that are going to be very sympathetic to Mister Um, I mean, it's of course impossible for there to be a majority which represents seats that they vote to Kremlin.
У майбутній Раді я не бачу ймовірності появи великої кількості партій, які б мали якісь симпатії до пана Путіна. Це було б важко для них. Я не бачу навіть шляхів для утворення такої меншості. десять-п'ятнадцять відсотків майбутньої Верховної Ради можуть бути прихильними до Кремля.
But I'm not sure there'll even be a large minority. You know, maybe ten to fifteen percent of the Rada will be that way.
Більше це можливо, але малоймовірно.
More than that, I think is possible, but not likely.
Два тижні тому Джон Гербст побував у Києві, де зустрічався з майже усіма партійними лідерами, високопосадовцями з Кабміну і бізнесменами. Дипломат каже, вже зараз можна прогнозувати, хто орієнтовно потрапляє до парламенту і навіть якою буде майбутня коаліція.
The Poroshenko group is really hoping and insisting they're gonna get a majority.
Мені здається, що група Порошенка буде формувати коаліцію на основі своєї більшості, яку вони дуже розраховують здобути.
I think their first preference as a partner would be Mister Tihipko, if his party Rada.
Думаю, у виборі партнера для коаліції вони віддали б перевагу партії Тігіпка, якби вона пройшла у Верховну Раду.
Um, if not, and that if you don't have a majority with Mister Poroshenko or a majority Poroshenko, Mister Tihipko, uh, many, many possibilities.
Але якщо Порошенко не отримає більшості або не зможе її сформувати разом із Тігіпком, може виникнути дуже багато різних варіантів коаліції.
На думку Джона Гербста, перше, що мають зробити майбутні депутати, об'єднатися у боротьбі проти російської агресії і почати боротьбу з корупцією. Іларіонов же радить не надто турбуватися появою певного радикалізму в цій політичній битві. У здоровому суспільстві, каже він, мають бути різні партії, а згодом українці самі вирішать, які з них справді їм потрібні, а які мають відсіятись. Головне, щоб партії, які оберуть українці, не стали працювати на агресора. Тетяна Харченко, Голос Америки.